Добрий день, малята! Сьогодні ми вирушимо у чарівний світ музики, де живуть звуки високі та низькі. А допоможуть нам у цьому наші друзі ведмедик та пташка. Послухайте уважно цей звук. Це звук легкий і дзвінкий, як голос пташки. Це високий звук. А ось ще один звук. Цей звук глибокий і важкий, начебто ведмедик ходить. Це низький звук. Давайте разом дізнаємось більше про ці звуки. Послухайте музичну казочку. Одного разу у великому лісі жив був ведмедик. Він любив гуляти по лісу. А на дереві серед гілочок жила маленька пташка. Вона співала свою дзвінку пісеньку. Ведмедик почув спів пташки і здивувався.
Ой, які цікаві звуки! Вони такі дзвінкі. Як це ти так співаєш?
Я маленька пташка і можу співати високо, а ти великий і співаєш низько. Ведмедик спробував заспівати високо, але в нього нічого не вийшло. Пташка спробувала заспівати низько, але в неї теж не вийшло. Так вони разом зрозуміли, що кожен має свій голос. Ведмедик співає низько, а пташка високо.
Діти, сьогодні ви дізнались, що звуки бувають високі, як у маленької пташки, і низькі, як у великого ведмедика. Уявіть, що ви чуєте, як співає пташка і як кричить ведмедик. Спробуйте намалювати ці звуки. Якими кольорами ви їх зобразите? Спробуйте рухатись під музику. Коли звучать високі звуки, танцюйте легко, а коли звучать низькі звуки, рухайтесь повільно. А я на цьому з вами прощаюсь. До побачення, малята!